На цю сцену співачку, яка завоювала дуже багато сердець і приїхала завоювати сьогодні ваші. Шановні мешканці Трускавця та гості міста Трускавця, зустріньте бурхливими оплесками Маріанну Ільків. Ваші аплодисменти!
Добрий день, Трускавець! Ну що, як ваш настрій? Вам тепленько? Сонечко гріє? Ну що ж, я хочу вас усіх привітати з таким гарним святом. І я думаю, що буде абсолютно логічно заспівати Happy Birthday! Співаємо разом! Я вітаю всіх вас, я вітаю всіх вас, я вітаю місто Трускавець. Я вітаю всіх вас. Дякую. Піднімаємо собі настрій гарними українськими піснями і розпочинаємо. І моя перша пісня, я думаю, вам вже доволі таки відома. Вона називається досить актуально на сьогоднішній день. Це «Сонце і злива». Співаємо разом. Ручки зі мною. Просила у моря хвилі, та спокійне воно було. Я просила тепла у сонця, та йому все одно. Я хотіла так просто любити, але сталося навпаки, що без тебе не можу я жити, і на небі зійшлися зірки. Закохалося сонце у холодну зливу, і відкрилося сонцю серденько зрадливе. Свої мрії плекала злива, землю вмивала, а як сонце сходило. Я не вірила в грім із неба, сподівалась, усе мине, як на крилах лечу до тебе, забуваючи все. Ти даруєш всю ніжність і ласку, ти даруєш мені любов. Я повірила в сонячну казку, там, де долі зійшлися знов. Закохалося сонце у холодну зливу, і відкрилося сонце, серденько зрадливе. Свої мрії плекала злива, землю вмивала, а як сонце сходило, злива мрії неба згубила.
А хто гуцулку вміє танцювати? Ручки, ручки всі до неба. Закохалося сонце у холодну зливу, і відкрилося сонцю серденько зрадливе. Свої мрії плекала, злива землю вмивала, а як сонце сходило, від неба, закохалося сонце, і відкрилося сонцю. Свої мрії плекала, злива землю вмивала, а як сонце сходило, злива мрій від неба згубила. Ну що ж, можна гарячіше, гарячіше? Не шкодуйте оплесків. Сьогодні у вас таке гарне, гарне свято. Я думаю, що у вас всіх сьогодні прекрасний настрій. І особливо я хочу подякувати сьогодні нашому спонсору клубу щасливих людей та клубу Ротарі. Ваші оплески! Ну що ж, зовсім незабаром у нас дуже гарне свято наступає. Можливо, ви здогадалися, яке свято? Івана! Голосніше не чую! Івана Купала! І одного року у мене на Івана Купала під час мого ворожіння.